Чому саме трактор ДТ-54 став опорою для цілинних полів і сіл після війни? Як одна машина змогла заощаджувати десятки тонн пального і змінити роботу для цілого села? Чому його не глушили навіть на обід? І як звичайний гуркіт дизеля став для людей звуком надії? Зараз розповім спокійно і по фактах. Не перемикайте. Наша розповідь ще з тих часів, коли війна ще не стихла, а про мир говорили пошепки. Країна жила фронтом, заводи працювали на знос, але вже тоді було зрозуміло: після війни потрібно буде відновлювати поля, міста і господарство. А для цього потрібна техніка – проста, витривала і така, що не підведе в тяжкій роботі. Саме в той час, на початку 1942 року, на Харківському тракторному заводі інженери почали думати про нову машину. Вони добре знали свого попередника – гусеничний трактор СХТЗ-НАТІ. Машина була перевірена, але вже застаріла. Карбюраторний двигун, велика витрата пального, складна експлуатація. Потрібен був інший трактор – дизельний, економніший і надійніший. Роботи розпочиналися у важких умовах. Частину виробництва та людей евакуювали, змінювалися міста, змінювалися цехи, але головна ідея залишалася незмінною. Саме Харківський тракторний завод став основою цієї розробки, а інші підприємства, Сталінградський і Алтайський заводи, згодом лише доповнили і розширили виробництво. Якщо вам цікаво, підпишіться. Вам це нічого не вартує, а нам, як молодому каналу, це дуже допоможе. Дай Боже вам здоров'я! Поступово формується образ нової машини. Інженери вирішили зробити головну ставку на дизельний двигун. Так з'явився двигун Д-54, чотирициліндровий, чотиритактний із водяним охолодженням. Він працював на солярці, споживав значно менше пального, ніж попередні керосинові мотори, і був простішим у щоденній роботі. Для свого часу це був великий крок уперед. У порівнянні з СХТЗ-Менаті новий трактор виявився економнішим майже наполовину. Там, де старий трактор вимагав багато пального і постійної уваги, ДТ-54 працював рівно і спокійно. Один такий трактор за рік дозволяв заощаджувати до 10 тонн пального, що після війни мало величезне значення. Окрім двигуна, трактор отримав нову п'ятишвидкісну коробку передач. Це дало змогу краще підбирати швидкість під конкретну роботу, від важкої оранки до легших транспортних операцій. За потреби встановлювався ходозменшувач, який додавав ще повільні передачі для особливо складних умов. Ходова частина багато в чому була успадкована від попередника, але з доопрацюваннями. Гусениці забезпечували хорошу прохідність і невеликий тиск на ґрунт, що було важливо для роботи на цілинних і важких землях. Дорожній просвіт становив близько 260 мм, маса трактора – понад 5 тонн. Це була серйозна, важка машина, створена не для швидкості, а для тяги і витривалості. Якщо хтось із вас бачив такий трактор у роботі, згадайте, як він ішов по полю, і напишіть у коментарях. Після війни Харківський тракторний завод довелося відбудовувати майже з нуля. Цехи повертали до життя поступово, і лише наприкінці 40-х років почалося повноцінне серійне виробництво. Перші ДТ-54 зійшли з конвеєра в 1949 році. Згодом до випуску підключилися Сталінградський та Алтайський заводи, але саме Харків залишався серцем цієї машини. У роботі трактор швидко зарекомендував себе. Якщо раніше на СХТЗ-наті лише найкращі механізатори могли обробити за сезон 1500 гектарів, то на ДТ-54 навіть тракторист середнього рівня спокійно брав 2000 гектарів. Двигун витримував до 4000 мотогодин без серйозного ремонту, що для того часу вважалося дуже хорошим показником. А чи був такий трактор у вашого батька або дідуся? Напишіть, у якому господарстві він працював. Трактор використовували не лише в полі. Він працював на будівництві, тягнув важкі причепи, відновлював дороги, допомагав зводити нові міста. У 50-х роках саме ці машини масово працювали на освоєнні цілинних земель. З часом ДТ-54 вийшов і за межі країни. Його експортували до десятків держав. Особливе місце зайняв Китай, де на основі цієї моделі розгорнули власне виробництво і випустили понад мільйон тракторів. У В'єтнамі ДТ-54 працював до 80-х років і став справжнім символом праці. Загалом, за роки виробництва зійшло з конвеєрів майже мільйон таких машин. Це був один із наймасовіших гусеничних тракторів свого часу. Тоді, у ті часи, трактори ще рідко бачили в наших селах. Коли привезли ДТ-54, люди просто стояли й дивилися. Діти бігали слідом, старші нахилялися, роздивлялися, ніби це якийсь дикий звір. Трактор поволі повзе полем, гусениці котять землю, плуг розрізає її рівно як масло.
Гуркіт двигуна чути здалеку, і всі відчувають – машина сильна, витривала, не боїться важкої роботи. Тракторист сидить у кабіні, дивиться вперед. Машина робить свою справу рівно, чесно, без поспіху. А люди стоять і дивляться, ніби це диво, яке нарешті прийшло на їхню землю. І тоді розумієш, ДТ-54 був більше, ніж просто трактор. Він був символом роботи, надії і нового життя для села. Втім, недоліки у нього теж були. Кабіна довгий час залишалася напіввідкритою, без опалення і шумоізоляції. Пізніше в модернізованій моделі ДТ-54А була закрита. Взимку працювати було холодно, влітку – спекотно. Запуск дизеля вимагав окремого пускового двигуна, що ускладнювало експлуатацію. Керування вимагало сили й досвіду, а повороти на малих швидкостях були не завжди зручними. Але тоді на це дивилися простіше. Головне, щоб машина тягнула і не ламалася. Можливо, хтось пам'ятає ці мінуси не з книжок, а з власного досвіду. Поділіться в коментарях. Старі механізатори згадували, що ДТ-54 часто не глушили навіть на обід. Просто зменшували оберти, бо знали, цей дизель краще працює без зайвих запусків. Він димів, гуркотів, але тягнув плуг далі. І в тому гуркоті було відчуття надійності, ніби машина жива і розуміє, що від неї залежить урожай. Таким і запам'ятався ДТ-54 – не ідеальним, не комфортним, але чесним трудівником, який зробив свою справу і залишив по собі слід. Якщо у вас є своя історія, пов'язана з цим трактором, напишіть її. Такі спогади безцінні. Цей трактор не раз з'являвся і в тодішніх популярних фільмах. Його знімали в сценах про село, працю, відбудову, бо він виглядав правдиво і впізнавано. Для глядача того часу ДТ-54 на екрані був таким самим, як у житті, гуркотливим, важким і чесним трудівником. І ось кілька фрагментів із тих стрічок.
Можно начинать. Пошел! Не дрейф! Толик, покажи себя!
Давай, опускай.
Мотор! У тебя вечно не тянет. Давай, сам давай.
Ну, спасибо, друг.
Работаем.
Понемногу.
Как с нормой?
Но выполняем.
Вижу. За горючее с тебя вычтем. Осенью сыграем свадьбу. А сейчас догоняй.
Степан Алексеевич,
Бегом! Марш! И чтоб норму сегодня перевыполнили!
Слушай, не машина, а зверь. Виктор Терентьевич, послушай. Поршневые пальцы.
Понятно?
Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте відео і поділіться своїми спогадами в коментарях. А ми продовжимо розповідати історії техніки, яка жила і працювала разом із нами.